Рада вітати на своєму каналі. Незабаром свято Великодня, тож пропоную сьогодні приготувати смачнющі цукати зі шкірочок апельсину. Вони ідеально підходять як до чаю, так і для оздоблення та прикрашання наших великодних пасочок. І для цього нам, звичайно, знадобляться шкірочки від апельсину, цукор та вода.
І в такому вигляді, яка вона є, викладаємо у посуд з товстим дном, заливаємо холодною водою, додаємо сюди трішки солі. У нас іде на дві літри води чайна ложка солі. Це для того, щоб у нас активніше виходила гіркота зі шкурок апельсину. Доводимо до кипіння і прокип'ячуємо десять хвилин.
Через десять хвилин зливаємо воду, промиваємо, ставимо на плиту і повторюємо цей крок іще два рази.
Знову заливаємо водою, додаємо сіль, доводимо до кипіння і прокип'ячуємо десять хвилин. Зливаємо цю воду, гарно промиваємо, знову заливаємо водою, додаємо сіль, доводимо до кипіння і прокип'ячуємо десять хвилин. Коли три рази проварили, тоді потрібно попробувати.
Шкірочки мають бути в міру пружні, тобто і не розварені, і не надто тверді. І на смак, коли ми попробуємо, без зайвої гіркоти. Якщо вони ще надто гірчать, то ще раз заливаємо холодною водою, прокип'ячуємо десять хвилин, але сіль уже додавати не потрібно. Готові шкірочки викладаємо у посуд для того, щоб стекла вода і вони вихололи.
Тепер у посуд з товстим дном висипаємо цукор,
додаємо воду
і доводимо цю масу до кипіння і прокип'ячуємо буквально три хвилинки. І поки сироп у нас буде варитися, ми поріжемо наші цукати.
Нарізати можна будь-якою формою, як вам буде зручно. Я ж буду нарізати їх отакими смужечками. Можна нарізати кубиками. І тепер порізані шкірочки апельсину
викладаємо у сироп і кип'ятимо на слабкому вогні приблизно півгодини, до того стану, поки не википить весь сироп.
Такі цукати вже можна використовувати. Але для того, щоб вони між собою не злиплися, потрібно їх розкласти і просушити. Для цього беремо кондитерський лист, застеляємо пергаментним папером і викладаємо кожну смужечку окремо на деякій відстані одна від одної.
І залишаємо висушуватися на три дні при кімнатній температурі.
І через три дні наші цукати готові. За бажанням можна їх обсипати цукровою пудрою або цукром. Зберігаємо їх у герметично закритому посуді. Це може бути як скляна банка, так і пластиковий контейнер. І зберігаємо в темному місці.
Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Такі цукати ідеально смакують як до чаю, так і можна ними оздобити та прикрасити різні торти та кондитерські вироби. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!